Так, відео для лісорубів. Як підготовити коня для роботи в лісі. Щоб займатися уже в лісі безпосередньо роботою, а не мукою і наукою. Мукою себе і мукою коня. Так, беремо коня на віжки дома. Давай, стоп. Атя. Атя. Атя, да, молодець. Стоп. Атя. Атя. Молодець. Стоп. Двома пальчиками. Двома. Стоп. Двома пальчиками отак. Назад, три назад. Назад, три назад. Назад, молодець. Стоп. Собі. Атя. Собі. Собі. Молодець. Собі. Двома пальчиками. Атя. Ей, Марта. Молодець. Собі. Тр. Тр. Назад, три назад. Назад, назад, три назад. Тр. Молодець. Тр.
Тут головне що? Голова і умілі руки. М'які руки роблять м'якого коня. Кінь, коню не потрібно оці дебелі ривки, удари. Якщо ви молодого з нуля коня навчите, для нього все рівно, що трошки дискомфорт, що ви губу йому рвете. Він не розуміє ні тоненького, ні сильного. Але якщо ви почнете з тоненького, то у вас і кінь все буде робити від тоненького. Якщо ви починаєте з ломаки і тої жердини, то у вас він не буде реагувати на ломаку і жердину. А на тоненько він знати не буде, що то. І перейти з ломаки на тоненьке важче вже, ніж коні теж різні, є чутливі, є менш чутливі. Але пер- первоначально треба сприймати коня будь-якого як суперчутливого. І якщо йому достатньо соломинки, то для чого йому е, ломаку давати? Розумієте, якщо він боїться, наприклад, чи йому достатньо його соломинкою погнати, то для чого брати кнута і жердину? І ось ще, ще така вправа на м'якість. От, бачите, трошки і кінь повертає голову. Тепер вліво. Роз, розкручуємо вліво. От я йому даю трошки сигнал, ось, дивіться. Легенько. І він розкручується вліво. Атя. Він повинен... Опа! Бачите, бачите? Все, бачите? Трррр. Далі не пускаю. Все. Трррр. Молодець. Трррр. Так. Тепер отут. Трошки сигнал, самий маленький. Там мішає мені, мішає мені стремена. Ось, дивіться. Самий маленький зараз йому. Атя. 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 Молодець. Атя. Стоп.
Назад. Назад, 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 назад. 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 Що ще головне? Вчасно знімати тиск. Якщо я сказав чуть-чуть назад і кінь пішов назад, я знімаю тиск. Якщо я сказав чуть-чуть вліво і він пішов вліво, я знімаю тиск. Вправо я знімаю тиск. Так кінь, коли кінь вчиться не від самого тиску, а від зняття цього тиску. Вчіться. Не бійтеся вчитися.
Навчити коня легко, навчити людину саме важче.
Ще дивіться, такий маленький постскрипт, постскриптум. Гарна шкіра <clears throat> в мороз мінус вісімнадцять, да? М'якенька. Все защіпується, все кругом легенько мнеться, да? Легенько. Мінус вісімнадцять. Тому не вірте, хто вам щось хоче впихнути і каже, що та ні, воно на морозі, типа, дубове, а так буде далі добре. Ніколи воно добре не буде, якщо воно дубове. Дякую всім за увагу. До побачення.